Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні тема така знову про оцей сонячний колектор. Короче, почали запитувати, як підвищити тиск в системі, так як буває таке, що коли колектор працює, то недостатній тиск, скажімо, поступає там на ванну кімнату або на умивальник і так далі. У мене зроблено, там стоїть насос циркуляційний, звичайний, для опалення. І такий датчик протоку. Зараз підемо і подивимося. Дивимося, як підключений в мене насос. Ось тут з вулиці заходить, стоїть датчик протоку. Там всередині стоїть такий механізм, типу як ліпісточок, коли відкривається в будинку кран, ліпісточок отак нагинається, дає сигнал на цей провод. Проводок всередині підключений і включається насос. Насосик ось такий, самий дешевий. Кому цікаво, можна почитати, подивитися. Цей насосик спрацьовує і підсилює тиск, і немає такого, скажімо, перепаду. Бо без насоса, можна там митися, все, слабуватий, скажімо, напор. А ось так, коли включаємо, датчик спрацював. У мене так все ось так зроблено, це йому вже багато років. Датчик спрацював, включився насосик, тиск підвищило, пішло, пішло, пішло. Пішло тут раз на одну сторону будинку і раз пішло на другу сторону будинку. Ще такий лайфхак, у кого стоїть, скажімо, станція для підкачки води з свердловини і так далі. Там тиск пригає так від 3 до 1, від 3 до 1. І коли миєшся, коли встановлений сонячний колектор, то перепади води. Тобто то гаряче, то холодно, то гаряче, то холодно. Там у нас, виходить, стоїть насос, а на холодну воду ставимо ось такий редуктор для пониження тиску. Редуктор накручений на саму мінімалочку, це приблизно там на 1, на 1,2 атмосфери. І теж вже такого перепаду, виходить, немає. Такий лайфхак. Багато років мучилися з цим. Тобто пішов митися, вода витікає, починає працювати станція, тиск раз там 3 атмосфери, фу, потекла холодна вода. Потім налаштував, так тиск жить, упав, все, починає гаряче бігти. Ось такий редуктор ставиться, і все це починає добре працювати. Так, я думаю, приблизно те, що я розказав, досить так детально. Кому що не зрозуміло, запитуйте. Можу там ще, скажімо, окремо скинути на Viber або в коментарях розкажете і так далі. Короче, що у нас 14 травня, на вулиці холодина. Не знаю, що це за таке у нас відбувається. Учора навіть довелось переключати колектор, скажімо, відімкнути його і включити бойлер. Тому що вода холодна, сонця не було, сьогодні трішки сонячно. Взагалі вчора вода була, там міряв 15 градусів. Зараз поміряємо, яка температура на сьогоднішній день. Так, відкрили краник і дивимось прогрів з 15 уже 43.
Так, не буду відволікати ваш час. Подивимося, який буде максимальний прогрів. Ну, приблизно 55 градусів. Тобто за сьогоднішній день прогрілася на 40 градусів вода. Це при тому, що сонце таке воно то є, то нема. Вітрячок, видно, відпустив, акумулятор розряджений. Ну, зараз пройдемо в сарай і подивимося, що там по альтернативі. Тут через те, що панелька бита, потужність взагалі впала. Максимум, що я бачу, це 800 Вт. Зараз подивимося, що на акумуляторах. От на даний момент заходить 113-114 вольт, 1,5 ампера, 220 Вт. 7 ампер на батарейку, 188 Вт загальних. Так, на акумуляторі 26,9. Сьогодні навіть не зарядився до 27 і так далі. Взагалі, треба з панельками щось робити. Але все ж таки результат є. Дивимося, що у нас тут по цьому ваттметру після онулення, після 1000 кВт. Пройшло у нас, як бачимо, 26 днів. За ці 26 днів у нас вироблено 127,4 кВт. Ну, також тут 127,2. Трішки розбіжність є. Так що за 26 днів 126-127 кВт. Це при тому, що вчора, ну, я не вимикав, будинок був повністю на інверторі, але все ж енергії маловато. Так, особливо що розповідати немає. Панельки биті там, вітрячок, як видно, працює. Так, підемо далі працювати, ще трішки прихворів. Ну, а так займаюся бджілками, справками і так далі. Все, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ну і все, пока-пока. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, ну і підтримати канал. Все, всім пока-пока.